І саме в цей час, коли його духівнику показували і розповідали про звірства росіян, сам Трамп зробив чергову низку гучних заяв, наполягав, що його команда має прогрес на шляху укладення мирної угоди про припинення вогню між Росією та Україною. Але при цьому був незадоволений словами Путіна, який запропонував передати Україну під управління ООН і провести тут вибори. Тож більше про заяви американського президента розпитаємо у спеціальної кореспондентки Т С Н Ольги Кошеленко. Вона зараз наживо із Вашингтону. Вітаю, Олю. Тож розповідай все, що ти знаєш, ну і які враження від нових гучних заяв Трампа.
Вітаю, Солю. Сигнали президента Сполучених Штатів Дональда Трампа по відношенню до лідера Росії Путіна насправді змішані. З одного боку, він справді сказав в недільному телефонному інтерв'ю у програмі Meet the Press, що дослівно вибішений Путіним. І тут справді важливий контекст. Трамп розлючений конкретно через те, що Путін запропонував минулого тижня передати Україну під зовнішнє управління Організації Об'єднаних Націй, аргументуючи це тим, що, мовляв, Зеленський нелегітимний. Але розлютило Трампа не те, що ця вимога Путіна порушує суверенітет України і є такою, що взагалі виходить за межі путінських повноважень. Це затягне укладання угоди про мир, вважає Трамп, і саме це його непокоїть. Усі ж його погрози Путіну побудовані у формі «якщо то». Якщо я вважатиму, що Росія не сприяє миру, то запроваджу великі вторинні санкції на російську нафту, сказав Трамп напередодні в інтерв'ю. Але на запитання ведучої, чи зараз Путін робить правильні речі, уточнив, мовляв, так. І ще додав, що коли Путін робить правильні речі, то його гнів дослівно швидко розвіюється. Наступне висловлювання Трампа про Путіна із його недільного коментаря ЗМІ.
Я думаю, що з ним все буде добре, але якщо ні, я був би певною мірою розчарований. Деякі речі, які були сказані протягом останніх днів стосовно Зеленського, коли він вважає, що Зеленський не заслуговує довіри, взагалі-то він має укласти з ним угоду, подобається він вам чи ні. Тому я був би незадоволений цим. Але я думаю, що він все зробить правильно. І я, звичайно, не хотів би запроваджувати додаткові мита щодо Росії, але якщо вони були би запроваджені, це було б недобре для них.
Також Трамп сказав, що встановив для Путіна, цитую, психологічний дедлайн, але скільки він триватиме, не уточнив. І без запитання від журналістів сам переключився на Зеленського. Мовляв, той, за його відчуттями, хоче уникнути підписання угоди про корисні копалини і пригрозив, цитую, великими проблемами. Нагадаю, минулого тижня стало відомо, що Сполучені Штати передали Україні новий розширений текст цієї угоди, який є не просто невигідним Києву. Він передбачає, наприклад, повернення усієї допомоги, яка надавалася Сполученими Штатами як безкоштовна, з невизначеною сумою боргу, І встановлення фактично американського контролю за українськими надрами та інфраструктурою. І президент Зеленський, коментуючи цю угоду, справді сказав, що не буде визнавати борги і наступати на українські інтереси.
Зеленський, до речі, я бачу, намагається відмовитися від угоди про рідкоземельні копалини. І якщо він це зробить, у нього будуть проблеми. Великі, великі проблеми. Ми домовилися щодо рідкоземельних елементів, і тепер він каже: знаєте, я хочу переглянути угоду. Він хоче бути членом НАТО, але він ніколи не буде членом НАТО. Він це розуміє. Тож, якщо він хоче переглянути угоду, у нього великі проблеми.
І у Кремлі прокоментували заяви Трампа про те, що він не задоволений Путіним. Речник Путіна Пєсков спробував уникнути питання, сказав, сказавши, що ЗМІ не навели конкретних цитат Трампа. Хоча вони є, є у публічному доступі і в Ютубі, який Росія ще не відключила своїм громадянам. Єдине, що Пєсков визнав, що, цитую, прозвучало кілька різних заяв, але далі перейшов на казуїстику про те, що вони продовжують роботу з американською стороною заради двосторонніх відносин. Солю.
Дякую, Олю. Спеціальна кореспондентка Т С Н у С Ш А Ольга Кошеленко була зараз з нами наживо.